16 травня Слов'янськ відвідав надзвичайний повноважний посол Швеції в Україні Андреас фон Бекерат. Метою візиту стало бажання дипломата відвідати Слов'янськ, аби саме тут відсвяткувати День Європи. Своє знайомство із Слов'янськом та його традиціями Андріас фон Бекерат розпочав з концертної програми, організованої до Дня Європи центром культури й довкілля, та відвідана осередка культурного відпочинку платформи творчих ініціатив Теплиця, відкриття якої відбулося того ж дня своїми яскравими враженнями стосовно нашого міста та країни в цілому посол Швеції поділився зі слов'янськими журналістами в рамках прес-конференції. Дуже велика честь для мене проводити і праздновати День Європи іменно тут. Як господин Мейер сказав, Слов'янськ – дійсно частина Європи. І Швеція теж частина Європи, і у нас є спільна історія, спільне майбутнє. общей ценности и я хотел бы это, то есть, показывать причем присутствовать здесь, когда вы проводите и праздноваете День Европы. Это было очень важно для меня. Швеция по уровню социальных гарантий, социальных стандартов занимает ну ведущее место в Европе, в евро, вообще в мире, скажем так. И поэтому я еще раз подчеркиваю, что нам мы как раз к этому и стремимся, и поэтому очень симптоматично, что посол Швеции вот этой страны самым Високим уровнем соціальних гарантій знаходиться сьогодні здесь, в славянські. Найбільш фразив дипломата дух українських волонтерів, що викликають повагу та захоплення, відмітив посоли щире бажання людей змінити свою країну, яка на думку дипломата саме сьогодні гостро потребує дієвих реформ у всіх сферах життєдіяльності, і Швеція готова надавати допомогу в цьому питанні. Підчетлення на мене це дух добровольства дух. волонтеров. И сегодня тоже встретился с волонтерскими, встретился с молодой девушкой, которые приехали из Киева уже с тех недели недель. Просто так, чтобы помогать. Но это везде в Украине такая, такой дух. Я думаю, что это дает мне очень большое доверие на будущее этой стране. Вижу вот это...

Сто мільйонів доларів разом із тим дипломат переконаний, що Україна вже встигла зробити найважливіший крок на шляху до євроінтеграції, підписавши угоду про асоціацію, озвучив посол і найбільші проблеми країни. Мені здається, що найбільші проблеми для українців, а не такі ж це корупція, це інфляція, це, що зарплати слишком низькі і. Это, по-моему, тоже показывает, что это единая страна, потому что ответ тоже общий, тоже такие же для всех. И ответ, мне кажется, это реформы, больше реформы. Мы уже видели э, реформы, первые шаги. и Я уверен в том, что в будущем будут еще реформы, которые будут создать современную экономику и которые будут э, увеличить уровень жизни э, в Украине. ситуация что касается переселенцев очень серьёзный э мы как Швеция и тоже как член Европейского союза мы пытаемся помогать как можно больше через гуманитарную помощь но чтобы мы можем сделать больше это очень важно что я понимаю какая ситуация здесь какие самые большие проблемы і как ми можемо допомагати переселенцям і допомагати славянски? посол Швеції, відповідаючи на питання кореспондентів, не оминув і теми воєнного конфлікту в Україні та дієвості санкцій по відношенню до країни агресора. Що касається конфлікту, ми читаємо, що відповідальність нас действительно Росія, і ми читаємо, що касається санкцій, рішительная це що відбувається в конфликте. Это не какие договоры подписаны или что э, э, Росія обаче это происходит. Это наша оценка. Санкції это не сама по себе. Это только чтобы Россию э, прикрыть границы и і дестабілізувати В цілому надзвичайний повноважний посл Швеції в Україні залишився задоволений візитом до Слов'янська і запевнив, що він не був останнім. Коли я бачу бажання допомагати друг другу, коли я бачу красинське суспільство, которое очень хочется змінити страну ключ, це не, не бути оптимістом, по-моєму. То тобто есть, це з з народ. Я обіжден, що ця страна ходить в період. Ознайомчий тур Слов'янськам для Андреаса завершився своєрідною екскурсією по підвалах Слов де в період окупації міста влітку 2014 року в якості заручника знаходився один з громадян Швеції.